Прогулюючись міським парком, можна зустріти дивовижно красивого птаха. Знайомтеся, це жовна сива або дятел сивий. Вид птахів роду жовна, родини дятлових. В Україні це осілий птах. Маса тіла 145 грамів, довжина тіла 26 см, а розмах крил 40 см. У дорослого самця голова і шия сірі, на лобі і спереду тім'я червона пляма. Спина і покривні пера крил оливково-зелені, поперек і надхвістя жовті, низ зеленкувато-сірий, першорядні махові пера бурі з білими плямами, які на розгорнутих крилах утворюють смугу. Другорядні махові пера зверху оливково-зелені. Хвіст темно-бурий з оливковим відтінком, цупкий, загострений. Дзьоб чорно-бурий або сірувато-чорний, ноги сірі. Райдужна оболонка ока жовтувата. Доросла самка подібна до дорослого самця, але червона пляма на голові відсутня. Будьте уважні під час прогулянки, і ви неодмінно зустрінете щось нове і цікаве для себе.